Зараз оглядаємо трактор John Deere 8360R 2012 року, 4283 мотогодини від компанії Novarent. Зараз на нього глянемо більш детально. Така машина з Німеччини на широкій резині. Зараз обійдемо його більш детально. Машина повністю підготовлена і готова до роботи. Резина залишок десь 60% в доброму стані. Противаги, колеса в доброму стані. Візуальний вигляд на 4 з плюсом, ближче до п'ятірки. По резині питань немає. Видно, що машина працювала, не підкрашена. Продається як є. Всередині має такий вигляд. Коробка Автопауер.
Видно, що машина працювала. Все в робочому стані, тестували її. Покрашених елементів немає. Фільтра масла замінені, як сказали продавці. По резині питань немає. Видно, що машина працювала. Візуальний стан більше, чим. Продає компанія Нова Рент, Литва. Трактор стоїть в місті Каунас. Це John Deere 8360R такого плану. Всі ціни і телефони будуть під цим відео. Підписуйтесь на канал. Це компанія AGROX, місто Полтава.